Друзі, ну що, привіт! Я зараз знаходжусь в одному з складських приміщень на виробництві, котре виготовляє твердопаливні котли ФЕНІКС. І хочу вам показати котел 22 кВт серії С. Ну, щоб ви розуміли, це ось складське таке, це одне з приміщень складських. Тут є багато таких павільйонів, де стоять ці котли. А це серія С. Дивіться, виготовляється він до 50 кВт із сталі 5 мм, свище 50 кВт, там іде вже 6 мм сталь. Даний котел в усіх котлах від 12 кВт тут йде 4 теплообмінні полки. 1, 2, 3. І ось дивіться, є четверта полочка. То в уголку лежить клапан збросу тиску, котрим комплектується даний котел. Також ми можемо побачити, що тут ідуть форсунки для подачі повітря в камеру згорання. Є ось така на цій позиції додаткова двері з таким відбійником. Для чого ця двері? Для того, щоб можна було більш плотніше, щільніше закласти паливо в камеру згорання. І що ми тут бачимо? Ще зольна частина.
Ось таким чином виглядає, бачите, внизу зліва там теж іде форсуночка, по котрій
повітря потрапляє в камеру згорання. Що хочу відмітити по даному котлу, що мені подобається у виробника ФЕНІКС в їхніх котлах, так це оці двері. Двері зроблені дуже якісно. Класний шнур, іде стекловолоконний. Але в кожній позиції, навіть в самій простій позиції, вони використовують вермікулітову плиту. Ось ви можете бачити. Це дуже круто. Також, тут ідуть класна фурнітура. Є у даного котла градусник. Що ми тут бачимо? Димохід. На даній позиції серії С димохід можна змонтувати як наверх, так і збоку на задній стінці. Це дуже круто. Дуже зручно. Тому, якщо ви шукаєте котел з верхнім димоходом, то розгляньте цю позицію. ФЕНІКС серія С.